Втрачай віру. Читай, якщо читаєш телеграм-канали, то не зневірюйся. Продовжуй вірити, продовжуй щось робити від себе можливе, бо всі починають міряти там якимись величезними сумами чи якимись об'ємами. Ні. Якщо кожен по дрібничці, то швидше переможемо.
Кайф, дуже дякую за таку відверту, щиру відповідь. А щодо тебе?
Євген, реально, ви так класно. <laughs> Вам потрібно подкаст вести, це прям ваш. <laughs> Щодо мене, знаєте, так, я вважаю себе творчою людиною, дійсно, я така творча дівчинка, мені все це подобається, але зараз начебто це мало бути просто творчим, і особливо, якщо ти тільки починаєш, тобі реально потрібно там соціальні мережі, TikTok, Instagram вести, викладати, постійно показувати людям, що ось, ось я тут, я, я починаю, але я талановита, я творча, але я ще там типу працюю і працюю. Тому е, дійсно творчість і дисципліна – це, знаєте, е, ось п'ятдесят на п'ятдесят. А може, може навіть і більше, що дисципліна саме і ось ця твоя така впевненість, що ти просто пашеш, пашеш, виставляєш,